Волонтери роботи не бояться. Головне, щоб був інструмент та запасні частини. Зараз ремонтники відновлюють два великих артилерійських тягача на базі Т-64.
Это инженерный автомобиль, путепрокладчик, задача которого является обеспечение прохождения войск, войсковых боевых машин в тех местах, где дорог просто не существует.
Ці дива техніки були випущені на Харківському заводі ще у 80-х роках. Після повернення з території анексованого Криму російськими окупантами техніка в жалюгідному стані. Але ці машини вкрай потрібні війську зараз на Сході.
Сама машина – это комбинация бульдозера, комбинация крана, лебедки. Ну, одним словом, это аппарат, который в состоянии выполнять самые разнообразные задачи.
Над відновленням техніки працюватимуть 10 волонтерів-ремонтників. На це їм знадобиться принаймні 3 тижні. Потім великі артилерійські тягачі передадуть Військово-морським силам України. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.